А наразі ми переходимо до ситуації на Херсонщині. Нагадаємо, що сьогодні зранку російські військові вдарили по ринку у середмісті Херсона. Детальніше про наслідки удару дізнаємося від керівника міської військової адміністрації Романа Мрочка. Він вже з нами на прямому зв'язку. Пане Романе, вітаємо і розкажіть, будь ласка, детальніше про те, які наслідки цього удару станом на цю хвилину.
Вітаю, студія. Це терористичний акт з боку Російської Федерації, очередний. Наша Херсонська територіальна громада постійно піддається обстрілу, і сьогодні це не було виключенням, і це трагедія сьогодні для всієї Херсонської громади. Внаслідок артилерійського обстрілу <clears throat> був здійснено з лівого берега Російською Федерацією, внаслідок чого шестеро, на цю хвилину шестеро людей загинуло, це четверо чоловіків та двоє жінок, а також троє людей зараз знаходяться безпосередньо в лікарні і їм надається медична допомога. Їх стан на зараз середній, тому надіємося, що наші героїчні лікарі Херсонщини зможуть їх врятувати. Це був артилерійський обстріл, і, знаєте, так відбувається постійно з боку лівого берега військами РФ, і тут нам повітряна тривога нічим не допоможе. Єдине, хочу зазначити і звернутися виключно до всіх мешканців, не тільки Херсонщини, а взагалі всієї України. Це, знаєте, от у нас в Херсоні всі зупинки обладнані як бетонними, так і габіонами навколо. Однак сьогоднішній випадок, люди знаходилися поряд з габіонами, а не зайшли в нашу побудовану нами конструкцію. І це би, скоріш за все, врятувало більше життів. Тому було би непогано, чи точніше краще, щоб люди відносилися до цієї безпекової ситуації більш краще, щоб врятувати свої життя.
А саме цей обстріл, він пройшовся по ринку у Херсоні, так?
Дивіться, це зупинка громадського транспорту, яка знаходиться поряд центральним ринком безпосередньо в центрі міста Херсона.
Скажіть, будь ласка, коли саме це відбулося? Це було тоді, коли була хвилина мовчання о 9 годині.
Так, це було близько, це було плюс-мінус в цей час, коли відбувалися ці події. Да.
І розкажіть про стан травмованих, чи є загроза їхньому життю? І ви сказали про 6 загиблих, тобто наразі інформація про 7 загиблих не підтверджена.
Ні, наразі не підтверджена. Жінка, коли це була попередня інформація про 7 загиблих, однак після того, коли медики оглянули і працівники поліції оглянули людей, жінка була живою і зараз їй надається медична допомога. Тому на даний час у нас є шестеро загиблих і троє поранених.
Пане Романе, дякуємо за цю інформацію.
Вони зараз всі перебувають в лікарні і їм надається медична допомога.
Ми будемо далі стежити за оновленнями, чекати оновленої інформації. Вам дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Роман Мрочко, начальник Херсонської міської військової адміністрації.